Хей-хей, це дуже смішна Іра, і вау, двома руками сьогодні зробила інтересненько. І сьогодні я розповідаю свою непопулярну думку про стиль та моду. По-перше, я присвятила майже цілий минулий рік розборам стилів, їхнім історії, походженню, особливостям і так далі. І коли я була у фльорі того чи іншого стилю, я така: так, з цієї секунди ми будемо одягатись тільки в стилі бохо, тільки купувати ці речі із льону і хіппі штуки. Але варто було мені взятись за романтизм, і вау, я вже закохана в рюші. Я все шукала, шукала, думала, ну ще не час, ще не придумала. Це, мабуть, має настоятись у мені. Я завжди відчувала собі оту тягу, типу, Ірина, ти розповідаєш про це, ти маєш мати і якби свій стиль, і якби маєш запам'ятовуватись теж якимись фішечками комусь. Давай определимося і будемо носити тільки гранжеві вещі. Отак я думала. Коротше, так ні до чого і не дійшла. І вирішила зробити голосну заяву, за яку мене, напевно, захейтять всі стилісти, але я з упевненістю готова сказати, що не мати стилю – це з біса круто. І розповім чому. Тож сьогодні в рубриці «Нестильовий стиль» ми поговоримо про те, чому, коли в тебе немає стилю, це твій найкращий стиль. Мала би придумати щось покраще. Немає стилю – це твій кращий стиль. Сьогодні не красноречива. Ні. По-перше, візьмемо мене. Я мнітельна трендець. Мені подобається бути в понеділок феєю, в вівторок бомжем з третього під'їзду, а в середу clean girl. І я схильна до самоаналізу і розумію, чому я закохувалась в той стиль, який розбирала, але чому він мені так і ні один не підійшов. От в мене так працює бачення. Чим більше я дивлюсь і роздивляюсь, тим більше я закохуюсь. Так і з чоловіками. Не з усіма. Бо багато наших бажань, типу, хочу трендову сумку, Adidas Samba і всілякі ці айтеми, які зараз дуже розфорсені, це не завжди наші бажання. Часом це фішки маркетологів. Звісно. Якщо ти ці кросовочки бачиш на всіх фешн-блогерах, Pinterest підсовує тобі різні стилізації цього, ну і ти такий, звісно, да, класно, напевно, в себе таке мати. Як кажуть серед маркетологів, варто тобі три рази це побачити, і ти вже це хочеш купити. Це, здається, називається метод трьох касань, якщо я не помиляюсь. Я не дуже чула, да не ізучала. Перший раз ти побачиш це на блогеру, другий раз ти побачиш це в Пінтересті, третій раз ти побачиш рекламу. Все, так тобі можна продати все, що завгодно. Тож, якщо тобі здається, що ти сам щось обираєш, то тобі здається. Але якщо прибрати цей весь фльор реклам, людям потрібні просто зручні, якісні речі, які не давлять в живіт, не натирають, як лофери або ті самі Adidas Samba, я чула не дуже втішні відгуки про них. Але оця популяризація, що робить деякі там не дуже зручні речі, наприклад, як підбори в двохтисячних. В Японії тільки нещодавно в офісній етиці дозволили їх не одягати, то японки собі вибороли це бажання. Но в двохтисячних всі ніби подуріли. Після Керрі Бредшоу ще ніби Мерлін Монро щось таке заявила, що найкраще, що придумали для жінок, це підбори. Нет, I'm sorry, звісно, но найкраще, що придумали для жінок, це штани і зняти корсет. Тож ось вам декілька плюсів, чому класно не мати жодного стилю. По-перше, твій стиль не старіє. Він ніколи не був прив'язаним до часу, і, як говорили в «Грі престолів», те, що померло, померти не може знов. Тож то, чого не існувало, типу, да, не може стати неактуальним. От на цьому можна завершувати відео, мені здається, ми вже всьому розібрались. Тренди зникають, естетики перегорають, Pinterest щодня оновлює алгоритми, а ти така все ще стоїш перед дзеркалом своїм чокером з дві тисячі п'ятнадцятого і обираєш себе. Це я називаю свобода, до якої ми всі мусимо прагнути. І ніяк по-іншому. По-друге, алгоритми не мають влади над тобою. Ти не обираєш clean girl і mob wife. Mob wife? Ніби так. Бо не граєш за чужими хештегами. Ти сама створюєш свій візуал з хаосу і деяких білих кофточок. Це я про себе. І навіть Tik tok не буде знати, як тебе категоризувати. Оце я називаю успіх. Тому що світ взагалі ошалел, якщо ви не помітили. Я думаю, це важко було не помітити. Давайте поговоримо детальніше про цю естетику Clean Girl. Хіба ви не в шокі, як взагалі оце от могло стати естетикою ще й популярною? Чиста дівчина. Окей. Це ж абсурд, ні? Ще одна пастка для жінок, щоб вони знову комплексували через прищі, судинки, блін, пігментні плями, щоб потім їм продати якісь оці сто мільярдів баночок. Оце ж в цій естетиці немає ще ні одної естетики, де можна нічого не купувати. Наприклад, якщо ти clean girl, масаж гуаша купи, тисячу одну баночку купи, красивий стакан для матчі купи і, в принципі, живи в гарному білому будинку, в гарній бежевій піжамі. Хоча головна риса цієї естетики навіть не одяг. Це, бляха, шкіра без пор. Як вам таке? Косметологи, звісно, напевно, в цю еру заробили непогано, да? Ті, хто продукують корейську косметику і всіляку доглядову косметику, в принципі, теж. Давайте подивимося, хто в мінусі від того був. Я сподіваюся, ті, хто зловив вайб цієї естетики, хоча б кайфанув, напевно, від цього способу життя. Я можу від цього способу життя кайфувати тільки в навіть в вихідний, бляха, це не моя естетика, тому що вихідний уборочка, готовочка і там не до clean girl. Ні, я не говорю, що догляд за собою це щось сатанічне. Не дай Бог. Ні. Просто є люди, які нормально харчуються, нормально доглядають за шкірою, лікуються, але все одно мають, бляха, акне. Біологія. От. Не подобається мені, що цю естетику не можна вписатись просто так і безплатно. І нарешті третє, теж немаловажливе, трішки філософське. Ти не витрачаєш життя на пошук свого стилю. У нас і без того проблем вистачає. Ми постійно намагаємось знайти себе, хоча ніби й не губили. Тож, поки інші купують п'яту капсулу, ти просто лавіруєш поміж своїм хаосом. Головне, звісно, вміти все гарно поєднати. І якщо чесно, в цьому є щось, якась свобода. Як на мене, це набагато цікавіше. Бо може бути так, що тобі подобається Версайс, ти живеш в ньому просто з голови до ніг. Але одного дня тобі впала в душу та сукня, бляха, з воланами. І ти собі думаєш, я таке ніколи не носила, не мій стиль і носити не буду. Тож замість того, щоб думати ці думки, що я цього не ношу, просто одягни, поміряй. Якщо з'явилось бажання вигуляти щось незвичне, чому б і ні? Це той самий знак, що тобі треба саме таке. Не варто запихувати себе в рамки, обмежуватись тільки одним стилем. Варто робити те, що подобається, купувати те, що подобається, і ніколи не думати, стоячи напроти дзеркала, чи це не занадто. Не занадто ніколи. Тож, не мати стилю – це не відсутність смаку, а вибір. І знаєте, можливо, ми не знайшли свій стиль, і слава Богу. Бо стиль – це не коли ти вписуєшся в рамки, а коли рамка затісна, замала і ти з неї випадаєш. Така моя нескромна думка. Тож єдина естетика, яка завжди буде в моді, це жити і бути схожим на себе. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Чекаю ваш коментар, звісно, як ви, що ви думаєте про це. Якщо ви стиліст, не ругайте. Не забувайте поставити лайк та коментар, вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!